Ну яке ж Шо По Шоу без цікавих цифр, правда? А тому прийшов час трошечки порахувати гроші. На жаль, не мої. Продюсер Михайло Ясинський розкрив усі карти і розповів, який гонорар у Макса Барських. Так от, сума чимала, бо, як каже продюсер, за виступ артист отримує 50 тисяч доларів. І це просто космос. Але дивіться, всі ці гроші Макс Барських не кладе собі у кишеню, адже в нього велика команда, правда, там продюсер, балет, купа людей. А по-друге, Михайло Ясинський не сказав, мова йде про довоєнний гонорар артиста чи про теперішній. Та я думаю, що все ж таки мова йшла про довоєнний, бо зараз артисти змінили і розцінки, і вони допомагають ЗСУ вирученими коштами з концертів. Але, власне, і це не все, що я хотіла вам розповісти, бо Михайло Ясинський розказав ще дещо про те, чи можна стати зіркою без грошей. Продюсер Олі Полякової має чималий досвід і каже, що шоу-бізнес – це дорого і треба вкладати гроші, щоб пробитися. При цьому, за його словами, приблизно на перші 2 роки молодому артисту знадобиться 300-500 тисяч доларів. Ну, бо треба платити команді, піарщикам, саунд-продюсерам, плюс різні стилісти, візажисти, кліпмейкери, дизайнери. Але з іншої сторони, зараз у молодих артистів є можливість заявити про себе без якихось супервеликих вкладень і сподобатися слухачам з першої пісні. Та як каже Михайло Ясинський, щоб закріпити цей успіх, знову ж таки знадобляться фінанси. Коротше, дуже дорого, дуже дорого бути зіркою. Але є вихід із ситуації. Раптом вам хочеться відчути себе зіркою, то в США є послуга, яка зробить вас зіркою на один день. За вами буде ходити натовп просто фанів, папараці, фотографувати кожен ваш крок. І за це не треба платити 300-500 тисяч баксів. Так, всього-навсього 500 доларів. Ну, подумаєш, я зазвичай такі гроші знаходжу у зимовій курточці. 500 баксів. Правда, сувенірних. Ну а що, візуалізую як можу, чи як то називається?